Доброго ранку, мої любі соняшники! Вітаю вас на занятті з логіко-математичного розвитку. Один, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Діти, я сьогодні хочу вас запросити на парад планет і виконати логічні завдання. І перше завдання – продовж логічний ланцюжок. Тут ми бачимо Землю, Землю, Марс, Марс, Землю. Яка наступна планета буде в цьому логічному ланцюжку? Земля чи Марс? Так, правильно, в логічному ланцюжку буде дві Землі, два Марса, дві Землі, два Марса. Шукаємо наступний логічний ланцюжок. Продовжіть. Земля, Марс, Сатурн. Земля, Марс. Яка планета наступна? Далі в логічному ланцюжку наступною планетою буде Сатурн. Земля, Марс, Сатурн. Земля, Марс, Сатурн. І так далі. Наступне завдання від планет. Сонце, Земля, Меркурій, Марс, Венера, Сатурн розташувалися в космічному просторі. А зараз завдання. Будь ласка, скажіть, де розташовані ці планети та Сонце? Ось, наприклад, Марс розташований вгорі між планетами Меркурій та Венера. Меркурій розташований в лівому верхньому куті. Земля розташована в нижньому лівому куті. Сонце розташовано внизу посередині між Землею та Сатурном. Сатурн розташований в правому нижньому куті. Венера розташована в правому верхньому куті. Якщо і у вас так вийшло, то ви молодці, вітаю! І ось з'явилися зірочки. Наступне завдання. Давайте разом їх порахуємо. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього їх? П'ять. Всього зірочок п'ять.
І ось сталася біда. Зірочки загубили свою цифру. Давайте їм допоможемо. Знайдемо ці цифри. А ці цифри – числа сусіди. Число сусід числа один та три. Число два. Число сусід числа три та п'ять. Число чотири. Молодці, малята, виконали і це завдання. А ось і нове завдання. На цьому завданні ми з вами повторимо геометричні фігури та сконструюємо з них ракету. Перед вами уже з'явилася фігура. Яка це фігура? Так, правильно, це прямокутник. І це корпус ракети. Але він складається з двох частин. І ось з'являється наступна геометрична фігура. Яка це фігура? Так, звісно, це трикутник. Він також є продовженням корпусу ракети. Далі побудуємо стабілізатори. З яких геометричних фігур складаються стабілізатори? Правильно, також з трикутників. А ось з'явились ілюмінатори. Які це геометричні фігури? Так, правильно, круги. А зараз давайте спробуємо порахувати наші геометричні фігури. Скільки ми використали трикутників? Для побудування ракети ми використали три трикутники. Скільки кругів? Кругів використали два. Та скільки було використано прямокутників? Прямокутників було використано один. Чудово, малята, ви виконали всі завдання. До нових зустрічей в космосі!